Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера ми можемо створити проєкт із малюванням вишивки у Scratch. Для цього у вас вже є заготовка. Я вже перейшла за посиланням, де ми можемо завантажити цю заготовку. Натискаємо на кнопочку Download, вона завантажується. Можемо, якщо у вас є можливість, то краще обрати, де ви її збережете. Це я зберегла в завантаженнях. Якщо ні, то ви можете просто натиснути те, де воно збереглось, обрати ось цю кнопочку «Показати в папці» і подивитись, де ж саме зберігся цей проєкт. Далі ви заходите в Scratch, створюєте новий проєкт, обираєте кнопочку «Створити». Далі обираєте в налаштуваннях, звісно ж, мову українську, якщо у вас вибрана інша, вибрали. Закриваємо віконечко з підказками і завантажуємо наш файлик. Файл завантажити з вашого комп'ютера і шукаємо. Він у мене був збережений у завантаженнях. Ось я його вибрала, додався. Тепер ми бачимо, що у нас є в цьому проєкті виконавець, один виконавець, у якого вже є образи, різні образи із елементами вишивки, із елементами орнаменту. Образи ми можемо створити і свої, наприклад, намалювати свій образ. Для того, щоб всі ці образи були приблизно в одному стилі, ми можемо виділити один із квадратів, скопіювати його, перейти на наш новий файлик, вставити його декілька разів, розмістити так, як він має розташовуватись. Тощо. А потім можемо перефарбувати їх у потрібний нам колір. Таким чином ми можемо підготувати наш проєкт до створення. Так, це підійде в тому випадку, якщо вам не сподобаються ось ці варіанти, або не вдасться завантажити цей проєкт, тоді ви можете створити ось такий орнамент самостійно. Так, ще двічі, напевно. Наприклад, ось так і ось так. Ось уже якийсь орнамент у нас вийшов. Можемо вибрати інший колір заповнення. Для цього натискаємо на вільному місці, обираємо заливку, обираємо колір цієї заливки і позначаємо потрібні місця, де ми хочемо залити відповідним кольором. Тепер розміщуємо в потрібному місці, звідки будемо починати наш проєкт, змінюємо розмір нашого фрагмента, можливо, навіть ще менше.
Змінили розмір, ще раз розмістили. Розмістили в потрібному місці. Тепер переходимо до коду. В коді додаємо першу команду, коли зелений прапорець натиснуто, потім додаємо команду із групи руху перемістити в XY, щоб наш виконавець після початку проєкту перемістився в це місце. А потім декілька разів ми можемо повторити наступні дії. Для цього додаємо з групи керування команду повторити 10 разів. Які ж дії ми будемо повторювати? Для того, щоб додати усі дії, ми маємо додати ще розширення олівець, додаємо його. Перше на початку дописуємо, що очистити все. Далі, а ось тут всерединці додаємо штамп і перемістити на певну кількість кроків вперед. Наприклад, на 40 кроків вперед. Тепер запускаємо, дивимося, яким чином це виглядає. Начебто занадто близько, тому або занадто великий розмір, або занадто близько. Тому змінюємо розмір кроку, наприклад, 60. Тепер трішки краще, але все одно хотілося б невеличку відстань між ними. Ну, так трішки краще ще. Дивимося, скільки разів у нас воно помістилося. У нас 6 разів повністю помістилось, тому можемо додати, повторити 6 разів. Сьомий то вже наш ось цей елемент. Що ще ми можемо додати? Ми ще можемо вказати чітко, а які ж саме образи це будуть змінюватись. Для цього переходимо до образів, обираємо наш образ, який вибраний, і змінюємо його назву. Я назву його 14, тому що всі попередні образи мали свої назви. І тепер спробуємо зробити так, щоб цей образ іще з іншими спробували дублюватись. Для цього наводимо на ось цю команду «Змінити образ на», натискаємо праву кнопку миші, дублювати, розміщуємо в потрібному місці, обираємо той образ, яким воно буде змінюватись, і запускаємо, дивимось на результат. Ну, щось тут якось занадто велике, напевно, можливо, ще розмір треба зменшити. Це було 40, ну, наприклад, 35. Подивимось зараз, як воно буде виглядати. Але вже щось на орнамент у нас схоже, теж досить цікаво. Проте занадто багато його. Ми вже говорили про те, що поміщається 6 у таких елементів. От тепер у нас помістило 6 елементів, все гаразд. Тепер було б добре його перемістити ще в лівий нижній куточок. Тут теж додати команду Перемістити в XY із групи рух, перемістити в XY і здублювати ось цей цикл. Дублюємо його, розміщимо нижче. Можливо, давайте змінимо образи, на які у нас тут будуть. Тут, наприклад, візьмемо 12-й образ, тут, припустимо, 9-й образ і запускаємо тепер. Ну, дивимося, як це у нас буде виглядати. Підбираємо потрібні нам образи, щоб все це нам подобалось. Обираєте і таким чином обираєте свій орнамент. Єдине, що я б ще зробила, я би ще прибрала відображення самого виконавця після того, як цей орнамент буде намальований. Для цього додаємо в кінець із групи вигляд команду сховати, точніше, так, сховати, а на початку, коли ми тільки починаємо, додаємо команду показати. Тепер, коли запускаємо, наш виконавець це все пробігся, намалював орнамент і все готово. Ось цей проєкт ми можемо зберегти. Якщо ви працюєте на комп'ютері, де у вас є аккаунт Scratch, тоді ви тут просто натискаєте кнопочку Save Now, він зберігається. А щоб надіслати вчителю цей проєкт, ви натискаєте на кнопочку Файл, вивантажити на ваш комп'ютер і завантажуєте його. Завантажили, і саме ось цей проєкт, який ви завантажите, надсилаєте вчителю на перевірку. Щоб подивитись, де він є, ви натискаєте на кнопочку з завантаженням, натискаєте на ось цю папку і таким чином можете знайти, де знаходиться ваш проєкт. Чекатиму на створені вами проєкти і до зустрічі у наступних відео.